Хвалити дитину чи ні? Як правильно? Похвала за зусилля – це потужний інструмент для формування впевненості дитини. Але важливо знайти баланс, щоб дитина не сприймала похвалу як гарантію, незалежно від результатів чи рівня докладених зусиль. Ось кілька порад, як хвалити так, щоб стимулювати розвиток, а не просто заохочувати мінімальні старання. Перше. Фокусуйтеся на конкретних діях. Замість загальних фраз типу «молодець, ти старався» звертайте увагу на конкретні моменти, які показують справжнє зусилля. Наприклад, «Мені дуже подобається, як ти старанно малював деталі на цій картині». Або «Я бачу, що ти витратив багато часу на це завдання, і це дуже потужно». Друге. Відзначайте прогрес. Якщо дитина робить щось, що покращується з часом, хвалити варто не за моментальні досягнення, а за процес у виконанні завдання. Наприклад, ти вже набагато краще вирішуєш ці приклади, ніж раніше. Твої старання впливають на якість роботи. Третє. Зосереджуйтесь на процесі, а не на результаті. Поясніть дитині, що похвала стосується того, як вона працювала над завданням, а не тільки кінцевого результату. Скажіть щось на зразок. Мені дуже сподобалося, як ти продумував кожен крок у цій роботі, навіть якщо результат не є ідеальним. Це підкреслить цінність зусиль, але також заохотить прагнути більшого. Четверте. Підтримуйте цікавість до викликів. Важливо заохочувати дитину приймати нові виклики, навіть якщо це важко. Наприклад, мені дуже подобається, що ти взялася за це складне завдання. Навіть якщо це непросто, твої старання вже заслуговують на повагу. П'яте. Хваліть за наполегливість у складних ситуаціях. Коли дитина стикається з труднощами, важливо підтримувати її зусилля і показувати, що подолання труднощів – це частина розвитку. Наприклад, я бачу, що це завдання було важким для тебе, але ти не здалася. Це дуже важливо.
Шосте. Не перебільшуйте похвалу за малі зусилля. Якщо дитина робить мінімум для виконання завдання, замість захопленої похвали можна сказати: «Це добрий початок, але я знаю, що ти здатний на більше. Давай спробуємо докласти більше зусиль наступного разу». Це допоможе дитині зрозуміти, що похвала не є автоматичною, а заслуговується за справжню працю та старання. Таким чином, похвала за зусилля має бути спрямована на підтримку інтересу до навчання та розвитку, але також стимулювати дитину прагнути до більшого та не зупинятися на мінімальних зусиллях.